Лікування антибіотиками різноманітних захворювань як дитячого, так і дорослого населення. Тобто йде удосконалення тих антибіотиків, з якими працюємо. Їх роблять ще сильнішими, ще кориснішими, ще кращими. Але все-таки проти них виробляється якась антибіотикорезистентність, нечутливість різноманітних бактерій до цих класів антибіотиків. А нового ми поки що нічого не маємо. І яка на сьогоднішній день е, ситуація? Університет здорової дитини Няньковський. Лікування антибіотиками різноманітних захворювань. Добрий день, дорогі друзі і шановні колеги. Вітаю вас на нашій зустрічі, яка буде присвячена надзвичайно цікавому питанню, як з наукової, так і практичної точки зору. А саме лікування антибіотиками різноманітних захворювань як дитячого, так і дорослого населення. Взагалі історія антибіотикотерапії нараховує вже приблизно сто років. У досить вже далекому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році е, такий дослідник, як Флемінг, е, один раз забув на своєму робочому місці чашку з харчовим середовищем, яке було забруднене е, стафілококом, верніше, там був засіяний стафілокок. І туди випадково попала пліснявка, тобто грибок. І на наступний день дослідник побачив, що в, біля того гриба немає зони росту стафілокока. І він зрозумів, що гриб виділяє якусь речовину, яка блокує ріст цього стафілокока. І він назвав його пеніцилін. І в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він отримав за це Нобелівську премію, тому що це була реальна революція у світі медицини. Але дивіться, які пророцькі слова він сказав при нагородженні Нобелівською премією. Я дозволю собі їх просто вам зачитати. Необачна людина, що грає з лікуванням пеніциліном, вона може бути морально відповідальною за смерть людини, яка загинула від інфекції, стійкої до пеніциліну. Сподіваюсь, цього лиха можна уникнути. На жаль, ми з вами не уникли цього лиха. А інший нобелівський лауреат Іван Павлов ще за кілька років до цього сказав, що діючи на мікроорганізми, ми маємо розуміти, що вони теж мають свої інтереси і вони будуть боротися. Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо дванадцять класів антибіотиків. Це дуже широкий спектр різноманітних антибіотиків, торгових марок ми маємо дуже-дуже багато, але що цікаво, що за двадцять п'ять років немає жодної принципово нової молекули. Тобто йде удосконалення тих антибіотиків, з якими працюємо.
Їх роблять ще сильнішими, ще кориснішими, ще кращими. Але все-таки проти них виробляється якась антибіотикорезистентність, нечутливість різноманітних бактерій до цих класів антибіотиків. А нового ми поки що нічого не маємо. І зараз лікарі всього світу зіткнулися з глобальною проблемою – криза антибіотикорезистентності. Що це означає? Що багато захворювань, які ми успішно лікували, стали знову загрожувати життю людини. І ті антибіотики, які ефективно справлялися з тими чи іншими бактеріальними, грибковими інфекціями, на сьогоднішній день перестали працювати. І за прогнозами ВООЗ, жодна країна не убезпечена від можливості розвитку якоїсь страшної епідемії, яка може знищити значну кількість населення. І за такими найбільш неоптимістичними прогнозами, якщо все буде відбуватися так, як іде зараз, то в дві тисячі п'ятдесятому році смертність від антибіотикорезистентних інфекцій може досягнути десяти мільйонів на рік. Чим же пояснюється така криза антибіотикорезистентності? Взагалі існує якби два основних блока таких причин. Доволі часто звинувачують у всьому лікарів. Вони кажуть, неправильно призначають антибіотики, не в тому дозуванні, не ті антибіотики призначаються. Але реально є медична проблема, але є ще інша проблема, яка це сільське господарство. Доволі часто в тваринництві застосовуються невеликі дози антибіотиків для підтримання здоров'я тварин. Наприклад, уявіть собі ферму, де вирощується мільйон курчаток. І якщо одне курча починає хворіти, то треба знищувати, або вони просто самі розвиваються настільки швидка епідемія, що вони гинуть протягом одних-двох діб. І тому доволі часто виробники починають давати, додавати до кормів невеличкі дози антибіотиків, які ми з вами потім з'їдаємо зі шматочком смачного м'яса. І, очевидно, ті от невеликі дози антибіотиків, вони є дуже небезпечні для нас, тому що вони трошки діють на мікрофлору, яка живе в нас, в тому числі на умовно-патогенну флору, і дозволяє оті невеликі дози антибіотиків виробити нечутливість до антибіотиків. А з іншої сторони, медицина теж відповідальна за таку кризу, тому що ми призначаємо антибіотики як? Доволі часто ми призначаємо їх навмання. Очевидно, ми знаємо, що, наприклад, при пневмонії найчастіше ми маємо справу з пневмококом, але може бути ще інша інфекція, може бути стафілокок, може бути мікоплазма, може бути хламідія. І ми не завжди знаємо, який антибіотик ми призначаємо, а крім того, може бути ще якась регіональна нечутливість до того чи іншого антибіотика. А призначаючи неефективний антибіотик, з одної сторони, ми провокуємо посилення антибіотикорезистентності, а з іншої сторони, наше лікування стає практично неефективним. В всьому світі видається багато книжок, посібників, які регламентують проведення антибіотикотерапії в тих чи інших ситуаціях. І для нас певною такою біблією антибіотикотерапії це видання Нельсона, яка так і називається «Антибіотикотерапія». Це щорічне видання, і кожен рік ми бачимо різні оновлення в цих матеріалів, щось міняється. Але от останні два роки нам важко стало застосовувати ці принципи. Чому? Тому що вони кажуть, а ви спочатку визначте збудника, визначте чутливість до антибіотика, а тільки після того ви маєте право починати лікування. Тому що лікування на осліп – це, в принципі, можна вважати в сучасній медицині практично злочином проти тої людини, коли ми починаємо лікування антибіотиками. Зараз я знаходжуся в мережі лабораторії «Ескулаб», і я хочу поспілкуватися з пані Людмилою і дізнатися, чи є можливість на сьогоднішній день допомогти нашим лікарям, щоб розібратися з тим, який збудник викликав то чи інше захворювання, який антибіотик доцільно призначати, які будуть ефективні, які є неефективними. І взагалі я хотів би запитати пані Людмилу про організацію цієї лабораторії і переважно про організацію баквідділу цієї лабораторії. І я хотів би почати з того, що я хочу запитати пані Людмилу, а як давно вже існує ця лабораторія? Скільки років ви маєте вже такого лабораторного досвіду у Львові, а може і в межах України?
Доброго дня, друзі! Мене звати Людмила Костюк, я є завідувач бактеріологічної лабораторії нашої мережі лабораторії «Ескулаб», лікар-бактеріолог вищої категорії. І я трішки розповім про нашу лабораторію і те, чим ми тут займаємось. Наша лабораторія існує вже тринадцять років, а загальний мій стаж лабораторного досвіду вже сягає двадцяти трьох років.
Тобто ви вже можна рахувати ветераном праці вас, да?
Так.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а який от матеріал для аналізу ви можете взяти від пацієнта для того, щоб провести відповідні досліди у своїй лабораторії?
Так.
Що це може бути? Кров, сеча, там ще щось?
Угу.
Тобто, який матеріал можуть взяти лікарі чи ваші працівники?
Ми досліджуємо будь-який матеріал. Це може бути мазочок із верхніх дихальних шляхів, із носу. Це є матеріали при бронхоскопії нижніх дихальних шляхів. Так само це є сеча, це є кров. Досліджуємо ми сік простати, сперму, ексудат із закритих порожнин, рану. Тобто будь-яка локалізація, будь-який матеріал, ми все це беремо в роботу і з ним працюємо.
Наскільки я розумію, тобто все, що можна вичавити з людини, чи відрізати, чи відщипнути, ви можете взяти і, і провести бактерія...
Зви-, Не обов'язково так, не обов'язково, але будь-який матеріал з людини ми проводимо бактеріальний посів, так.
бак-аналіз. Пані Людмила, а чи можете ви нам показати, як виглядають от традиційні методи дослідження бактеріальних культур або визначення грибкової патології, а також от найбільш сучасні методи?
Угу.
От пару слів для візуалізації, щоб наші глядачі зрозуміли, як то виглядає і наскільки то навіть гарно от з такої естетичної точки зору дивитися на тих збудників.
Угу. Угу. Так, звісно. А зараз декілька слів я скажу про наш бак-аналізатор. Так він виглядає. Отак виглядає результат дослідження на бак-аналізаторі. Тут ми можемо побачити, що є виділена бактерія, наприклад, клебсієла пневмонії, і бачимо результат дослідження в міках, тобто міліграми, грами на мілілітр дослідження. І тут ми можемо вже зразу видно на виході, що ми маємо, наприклад, чутлива є клебсієла пневмонії до пірациліну, до якихось інших антибіотиків, ампіциліну, сульбактаму, і є стійка до ампіциліну. Мало того, що ми маємо тут, ми бачимо, що вона стійка, бак-аналізатор ще дозволяє нам встановити, що це є природня резистентність даного конкретного збудника. Також перевага бак-аналізатора ще складається в тому, що на бак-аналізаторі ми маємо більший спектр антибіотиків, до яких ми ставимо чутливість. Так, якщо класичним методом ми ставимо до дванадцяти-шістнадцяти антибіотиків, то бак-аналізатор більшість систем має по двадцять два — двадцять чотири антибіотика до виділених мікроорганізмів. Так виглядають наші посіви, які зроблені класичним бактеріологічним методом. Я хочу показати вам для прикладу, як виглядають наші поживні середовища і бактерії, які ростуть на них. Це одна із самих красивих бактерій, є кишкова паличка Escherichia coli. От так вона виглядає на звичайному агарі ендо. Матеріал посіяний на чашки, виростають ті чи інші мікроорганізми. Ну і наша основна гордість – це наші поліхромні середовища, які ми використовуємо. Тобто такі середовища, на яких різні бактерії ростуть різного кольору. От для прикладу покажу, як виглядають наші різнокольорові гриби роду кандіда, всі різні. Так само посіви є від хворих, що ми бачимо хворих, коли зустрічаються два види збудника, ми чітко можемо їх розрізнити один від іншого і працювати вже кожно, з кожним окремим видом збудника. Як я вже наголошувала, ми використовуємо різноманітні чашки, але це все європейські виробники, це є середовище Грасо, середовище Біомаксима і середовище Біомер'є. Для посіву крові на стерильність ми використовуємо флакони Біомер'є та Діель, які дозволяють нам зловити збудника, бо ці флакони є з гранулами. Гранули на себе адсорбують групи антибіотиків. І дякуючи тому, що є ці гранули, ми можемо зловити збудника, навіть коли є у нас довго гарячкуючий хворий, який знаходиться на антибіотикотерапії.
Все, що ми працюємо в лабораторії, всі середовища, всі наші розхідники, навіть флакони, ми використовуємо лише пластик, ми склом не користуємося. Я вам хочу показати нашу тест-систему ЯЦ-Велдан, якої, за допомогою якої ми ідентифікуємо сімдесят вісім грибів і не лише роду кандіда, а й інших. Так як класичним методом ми не можемо провести бакпосів на ті чи інші гриби, які викликають не лише кандидози, а й захворювання шкіри чи нігтів. А ця тест-система дозволяє ідентифікувати сімдесят вісім грибів не лише роду кандіда, і маємо зразу антимікотикограму до десяти антимікотиків.
Наступне моє питання буде таке: а які збудники, бактерії, гриби ви можете ідентифікувати в вашій лабораторії і до яких антибіотиків визначити їх чутливість або резистентність?
Угу. Ну, так як ми працюємо, говорю, з усім матеріалом, що можна дослідити із будь-яких локалізацій, тому у нас ще спектр бактерій, з якими ми працюємо, досить широкий. Так, класичним бактеріологічним методом ми виділяємо понад двісті збудників. Ну і на баканалізаторі це вже наша база становить біля двох тисяч різноманітних збудників, і в тому числі не лише бактерії, а й гриби в тому числі. Щодо антибіотикограм. Антибіотикограми ми працюємо по ЄУКАСТу, це європейський стандарт, по якому ми ставимо чутливість до антибактеріальних препаратів тих чи інших бактерій по останній дванадцятій версії. І там уже відповідно до того документу, до того ЄУКАСТу, до тих чи інших видів ставиться певний спектр антибактеріальних препаратів.
Але наскільки я знаю, наскільки я маю інформацію, ви можете виділяти і патогенні гриби, і визначати їх чутливість до певних фунгіцидних препаратів.
Так. Так, ми працюємо так само з грибами, і класичним методом ми ставимо чутливість до десяти антимікотиків і визначаємо гриби роду кандіда. Є ще у нас тест-системи експрес-діагностики, які дозволяють нам визначати сімдесят вісім видів грибів. І це не лише гриби роду кандіда, це і трихофіти, сахароміцети, інші збудники грибкових інфекцій. І так само там визначається чутливість десять антимікотичних препаратів до тих збудників.
А скажіть, будь ласка, от ваше взагалі враження, антибіотикорезистентність стрімко росте от в нашому регіоні? Яка ситуація? От наскільки флора, яка нас оточує, викликає захворювання, вона все-таки чутлива до тих основних антибіотиків, які ми застосовуємо?
Ну, на жаль, за останні роки стійкість до антибактеріальних препаратів досить виросла. Якщо взяти ще період там, сім років тому назад, то десь число стійких штамів становило до десяти відсотків. Зараз за останні два роки, коли у нас пішов ковід і після ковідні ці стани у хворих, які лікувалися антибіотиком, на жаль, цей показник зараз збільшився до п'ятнадцяти відсотків, те, що ми маємо досить стійкі штами. І це не лише мультирезистентні, є штами стійкі до тих чи інших певних груп антибіотиків, і таких штамів тридцять-п'ятдесят відсотків. Наприклад, якщо то взяти е, кокову флору, то може у нас буває тридцять відсотків кокової флори, наприклад, стійка до макролідів.
Ви знаєте, це ми добре бачимо в нашій клінічній практиці, тому що ми все частіше бачимо в наших відділеннях, лікуючи різноманітні захворювання. Це і пневмонію, і хелікобактер пілорі, яка викликає ураження е, шлунка різноманітні, і інші захворювання, інфекції сечовидільних шляхів. Ми бачимо неефективність нашої антибіотикотерапії. І в мене таке враження, що ця неефективність, вона пов'язана саме з тим, що ми не знаємо тої регіональної чутливості, чутливості того збудника до антибіотика, і доволі часто призначаємо неефективні антибіотики, які не то що роблять якусь користь, а взагалі викликають якісь побічні ефекти і знову ж таки допомагають розвинутися ще більшої кількості антибіотикорезистентної флори.
Так.
Наступне питання моє буде таке. А от які класичні методи діагностики, виділення збудників і визначення їх чутливості до антибіотиків ви застосовуєте? І скільки часу це займає? От коли лікар може розраховувати на отримання результату, який е, буде робитися таким класичним способом, от який я бачив в вашій лабораторії, який теж е, все-таки він більш таки осучаснений і практично застосовується доволі часто.
Угу. Угу. Так. Ну, те, що ми користуємося, основний наш метод, це, звичайно, залишається класичний бактеріальний посів. І в такому випадку ми результат маємо на четверту добу, це вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків результату ми маємо вже на четверту добу від моменту посіву нашого матеріалу. Маємо антибіотикограму, це тобто повна ідентифікація виділених мікроорганізмів з антибіотикограмою. В своїй лабораторії ми ще застосовуємо експрес-діагностику. Це експрес-діагностика проводиться тест-системами, і в такому випадку ми маємо результат через сорок вісім годин, повна ідентифікація з антибіотикограмою.
А наскільки експрес-методи вони є чутливі і достовірні, от як ваше враження? Чи експрес-методу достатньо, чи після експрес-методу треба робити ще якісь класичні методи обстеження?
Експрес-метод є доволі чутливий до виділених збудників. Так як ми тестували дані тест-системи, то ми уловлювали навіть таку кількість, як один на десять в першій, п'ять на десять в першій колонії утворюючих одиниць. Тобто тест-система вже ловила. І вона нам дуже допомагає в ідентифікації, тому що Коли ми використовуємо класичний бактеріологічний метод, і є такі складні випадки, де виростає три, а то й п'ять збудників, один на десять в восьмій ступені, ми не можемо ловити всі збудники, які виростають в меншій кількості, чи пневмококи в тому числі, там, чи якісь інші мікроорганізми, коли вони виростають один на десять другій, чи п'ять на десять в першій колонії утворюючи одиниць. А тест-система, вона ловить кожного окремого збудника і навіть в тих мінімальних дозах, і дозволяє нам зробити повну ідентифікацію.
Пані Людмила, а які от новітні методи лабораторної діагностики бак-інфекцій ви можете застосовувати у себе в лабораторії, яку таку суперсучасну апаратуру ви вже маєте, яка могла би дозволити виключити людський фактор?
Угу.
От що з цього ви маєте, чим ви можете користуватися?
Ну, на сьогоднішній день ми маємо гемокультиватор і бак-аналізатор. Це такі більш сучасні методи дослідження, що е, там виключається більш людський фактор і автоматично проходить ідентифікація і постановка чутливостей е, тих чи інших мікроорганізмів до антибіотиків.
І наскільки я розумію, то така апаратура дозволяє визначити мінімально інгібуючу концентрацію антибіотика, а це, в свою чергу, нам, лікарям, дозволяє вибрати серед чутливих антибіотиків найбільш чутливий і найбільш ефективний для роботи саме з цим пацієнтом і з цією бактерією, правда?
Так, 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 так. Так, усі чутливості, які проводить бак-аналізатор, вони визначається концентрація, мінімальна інгібуюча доза. І на виході ми бачимо ту чи іншу концентрацію міліграм на мілілітр, яку можна перерахувати і вже хворому назначити антибіотик в тій чи певній дозі.
Пані Людмила, а у своїй роботі ви користуєтеся матеріалами, які зроблені в Україні, чи це стандартизовані європейські матеріали, середовище, ну і реагенти якісь, ото, то, чим, чим ви працюєте?
Угу. Ну, на жаль, на сьогоднішній день дуже хочеться підтримати українського виробника, але поки що, ну, на жаль, якість не дозволяє використовувати наше середовище, того ми використовуємо всі європейські середовища. Це в нас є два е, польських середовища, два виробника польські середовища і один французький біомер'є.
Ну, я, мабуть, тут з вами не погоджуюсь, що це, на жаль, я думаю, що це на щастя для наших пацієнтів, якщо ми можемо використовувати середовище найвищої якості, які показали свою ефективність.
Так.
А скажіть, будь ласка, пані Людмила, а які у вас ще плани на майбутнє? От що ви хочете ще впровадити, може, такого, що немає у вас, а може немає і взагалі в західних регіонах України чи в Україні взагалі?
Ну, так як ми плануємо, ми плануємо на наступний рік ще закупити Малдітоф. Малдітоф – це буде така апаратура, яка спектрофотометр і буде визначати, ідентифікувати мікроорганізми. Його величезна перевага в тому, що досить швидко, за п'ятнадцять-двадцять хвилин, можна ідентифікувати дев'яносто шість зразків біоматеріалу.
Шановні друзі і колеги, ви бачите, підсумовуючи той наш короткий матеріал, я хочу сказати, що ми маємо зараз можливість використовувати ті принципи, які описані в антибіотикотерапії Нельсона. А саме, спочатку визначити збудника у хворого, визначити його чутливість до того чи іншого антибіотика і тоді його ефективно застосовувати. Саме такий підхід і має працювати практично у всіх лікарнях. І тоді ефективність нашого лікування суттєво виросте. Я хочу побажати успіху працівникам цієї лабораторії, хочу побажати успіху пані Людмилі, щоб ця лабораторія, цей бак-відділ розвивався, щоб ви закуповували нову апаратуру, а ми могли ще більш ефективно лікувати наших маленьких і старших пацієнтів завдяки вашій діагностиці, завдяки тому, що ви нам просто підказуєте, з чим ми маємо справу.
Щиро дякую вам.
А я щиро дякую вам за вашу роботу.
Дякую.